Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Мене звати Мельник Марія. Я випускниця загальноосвітньої школи номер чотири. Я хочу стати психологом. Мені завжди подобалося допомагати людям у їхніх проблемах і давати їм поради. Я і надалі хочу допомагати людям іти по життю, не дивлячись ні на які проблеми і перешкоди. І тому майбутнє – це я.
Мене звати Сафонова Катерина. Я навчаюсь в ен ве ка номер два школа ліцей міста Рівного в одинадцятому Б класі. І я вважаю, що моя професія – це журналістика, тому що вона є дуже цікавою та неординарною. Журналістика у нашому світі є дуже актуальною, тому що люди завжди мають бути у курсі всіх подій. Також я дуже люблю спілкуватися з людьми і вважаю, що живе спілкування приносить неабияке задоволення. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.